Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Тимошенко пішла до продажного ОАСК. Лідерка партії «Батьківщина» нардепка Тимошенко просить окружний адмінсуд Києва скасувати рішення Міністерства закордонних справ про анулювання її дипломатичного паспорта. Про це йдеться в ухвалі суду. У серпні ОАСК отримав позовну заяву Тимошенко, у якій вона просить визнати протиправними дії начальника відділення Пархоменкове Державної прикордонної служби щодо вилучення її диппаспорта, повідомляє Ліга.нет. Також нардепка просить скасувати рішення МЗС щодо визнання недійсним її дипломатичного паспорта у зв'язку із неповерненням на зберігання до МЗС у 10-денний строк від дня повернення з відрядження до України. Крім того, Тимошенко просить ОАСК скасувати складений МЗС список недійсних диппаспортів. І наостанок Тимошенко просить скасувати окремі норми порядку роботи з дипломатичними паспортами, а саме, що паспорт потрібно повертати у 10-денний строк від дня повернення з відрядження. Розгляд справи призначено на жовтень цього року. У прес-службі нардепки повідомили, що наразі можливості для коментаря нема, адже Тимошенко перебуває у відрядженні. На сайті партії «Батьківщина» можна знайти прес-релізи про участь Тимошенко у конференції в Португалії на початку вересня, тобто уже після анулювання її диппаспорта. Зауважимо, про інформації видання «Аргумент», ряд народних депутатів використовував дипломатичні паспорти для переміщення незадекларованих доходів у конвертованих валютах за кордон, у тому числі на замовлення сторонніх осіб під замовлення. Нагадаємо, на початку серпня низка ЗМІ повідомили, що МЗС визнало недійсним дипломатичні паспорти 225 депутатів, які не повернули документи на зберігання до МЗС та могли використовувати їх для приватних поїздок. МЗС повідомило, що протягом останніх місяців неодноразово зверталося до нардепів із проханням повернути паспорти. Також нагадаємо, що усе керівництво ОАСК, куди звернулася Тимошенко, є звинуваченим у справі, яку сьогодні розглядає Вищий антикорупційний суд України. Раніше Нацантикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура скерували до суду справи за фактами змови для захоплення держвлади, перешкоджання роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також участі у злочинній організації і зловживання впливом головою і суддями окружного адмінсуду Києва в змові з низкою інших осіб, повідомляє прес-служба НАБУ. За версією слідства, особи діяли у межах злочинної організації на чолі з головою ОАСК, яка мала на меті захоплення держвлади шляхом встановлення контролю над Вищою кваліфікаційною комісією суддів України, Вищою радою правосуддя та створення штучних перешкод у їх роботі. Фактично зазначена організація ухвалювала замовні рішення у власних інтересах, а також у інтересах політеліт та бізнес-кіл. Розслідування указаних фактів детективи НАБУ здійснювали з липня 2020 року після передачі матеріалів справи з Офісу генпрокурора. У березні 2021 року детективи НАБУ завершили слідство та відкрили матеріали для ознайомлення. Обсяг закоментованих аудіозаписів з кабінету суддів ОАСК становить понад 16 тисяч годин. Крім того, враховуючи затягування стороною захисту в ознайомленні з матеріалами кримінального провадження ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду, для них було встановлено строк ознайомлення з матеріалами до 15.06 включно.
Окрім голови ОАСК Вовка, у цій справі фігурують ще 10 осіб. Вовк і ще кілька суддів цього суду є підозрюваними в кримінальній справі щодо створення злочинної організації та захоплення влади. Підозри ґрунтуються на вивченні записів розмов у кабінеті Вовка, частина з яких була опублікована у 19-му. Там на записах Вовк обговорює, як він збирається тиснути на допомогу судових рішень на різних органах влади, щоб отримати потрібні собі рішення. Як бачимо, політмерці продовжують вештатися Україною та використовувати цей важкий час на свою користь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки у коментарях.